Лікування зубів у дітей в умовах наркозу не несе ніякої шкоди для розвитку і стану здоров'я організму дитини. Показання на проведення наркозу є: вік дитини, найчастіше це до п'яти років. Обсяг роботи, коли необхідно полікувати велику кількість зубів, більше одного або трьох, коли присутня сильна боязнь лікарів або ж стоматолога. Ця процедура допомагає позбутися неприємних переживань та емоцій. Як же проходить лікування в умовах наркозу? Процес лікування в умовах загального знеболювання або по-іншому наркоз проходить точно так само, якби дитина сиділа добровільно в кріслі у лікаря-стоматолога. Усуваються тільки фактори емоційного переживання та дискомфорту. Щоб дізнатись більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Дякую за увагу і до зустрічі!